Спонсор показу ресторан Кілікія.
Добрий ранок, як бачите, Максим вже готується до вітамінного ранку.
Помічник, скальпель, затискач. Ми його втрачаємо. Ми втрачаємо час, який ми можемо вам подарувати або приготувати смачний рецепт в рубриці «Вітамінний ранок» в програмі «Ранок на Тисі».
Ми будемо робити сьогодні смузі, як ми вам і обіцяли, і дуже надіємося, що ви вже підготували свої рецепти, готові до нас телефонувати і розповідати про ці рецепти.
Ну, дивись, як ти вважаєш, перший смузі у нас, до складу якого входить полуниця, ківі, банан, сік ананасовий та морозиво. Давай ми спочатку розподілимо обов'язки. Ти чистиш ківі чи я чищу ківі?
Давай я почищу ківі.
ти чистиш ківі. Тому що зараз ми дізнаємося, хто ж все-таки кращий кухар, чоловік чи жінка. Як ти вважаєш?
Ну, чесно кажучи, я знаю, що сперечаються про це багато, але я не буду заперечувати, що все ж таки чоловіки кращі кухарі, тому що особисто я не можу сказати, що я можу зробити якийсь шедевр на кухні, але я надію, що в мене ще все попереду і я ще встигну.
Ну, ти знаєш, я думаю, за той час, поки ми будемо готувати наші ягоди і фрукти до нашого смузі, я пропоную нам з вами і нашим телеглядачам переглянути експрес-опитування, яке ми зробили на вулицях нашого міста, і питали ми в наших респондентів саме те, як вони вважають, хто кращий кухар, чоловік чи жінка. Як ти вважаєш? Давай переглянемо.
Будемо думати, що все ж таки чоловіки. Ну, давайте послухаємо, як вважають жителі нашого міста.
Чоловік.
Чому?
Мужчина. Так у всіх топових ресторанах в Європі, в світі шеф-кухарі – це мужчини.
Якщо вже чоловік взявся за якесь діло, то він доводить до кінця і це має бути дуже хороші навики.
У мене просто хлопець кухар. І ну не знаю. Мені здається, що чоловік.
Чоловік.
Чому?
Та бо мені видить так, я не знаю чому, але видить мені так, тому що по всій Європі більшість кухарів – це мужчини.
А я думаю, що це дуже специфічне питання і неможливо однозначно на це відповісти, бо це так само, як порівнювати, що краще захід чи схід, або будь-які інші культури. Як на мене, це безглуздо, це залежить індивідуально від кожної людини.
Ну, я думаю, все-таки мужчины.
Чому?
Ну, они без эмоций к этому подходят, с душой больше.
Однозначно жінка.
Чому?
Тому що це справа жінок готувати смачну вечерю чоловіка.
Я думаю, що все ж таки чоловік. Чоловік.
Чоловік, тому що це чоловіча професія.
Якщо чесно, чоловік.
Чому?
Ну, по-перше, це дуже приємно, коли чоловік готує. По-друге, я думаю, через те, що вони це роблять не настільки часто, це в них виходить, ну, більш з душею.
Я думаю, що жінка все ж таки.
Чому?
Більше цим, напевно, займаються жінки і спілкуються між собою, радяться, дають рецепти, і більше, напевно, що читають в інтернеті, вичитують. Думаю, що все ж таки жінка.
Жінка.
Чому?
Чому? Тому що я сама кухар, і я вважаю, що жінка – це найкращий кухар. І ще чому? Ну, мужчина, він дуже швидко все готує. Жінка ні. Жінка буде дуже довго думати, які спеції краще додати. Тисячу раз перепробує, поки щось зробить. Тому я вважаю, що жінка – це самий-самий кращий кухар. І мої студенти також це доводять.
Дякую.
В кого є талант, <laughs> той кращий кухар.
Ну, взагалі, от по тенденціях.
Ну, смачніше готують чоловіки.
Чому?
Ну, напевно, в них є якесь тонке відчуття смаку, не знаю. На великі шеф-кухарі світу це ж чоловіки. А жінка має надихати на створення шедеврів.
Ну, от так, насправді, мені здається, жодної гендерної дискримінації, тобто жодного упередженого ставлення щодо чоловіків або жінок, але особисто мені, от незважаючи на те, що я чоловік, мені здається, що все ж таки кращий саме шеф-кухар – це чоловік. Тобто висока кухня, мені здається, за чоловіками, от саме кухня така домашня, я не знаю, сімейна, така тепла, так.
Така улюблена, що від любові, від серця.
Це, ну, це до жінок.
Чесно кажучи, я теж так вважаю, що коли ви приходите в якийсь ресторан, там має бути чоловік, а все ж таки домашня кухня найкраще жінки, тому що саме вона віддасть ту любов і те тепло, яке потрібно саме в сімейному вогнищі. І як ми чули в наших експрес-опитуваннях, що все ж таки жінка буде пробувати всякі різні смаколики, буде додавати різні спеції, так, аби це дійсно смакувало саме по-домашньому.
Ну що ж, ми вже, як то кажуть, наші інгредієнти додаємо вже до посудини, в якій ми це все будемо блендером змішувати.
Смузі потрібно брати будь-які фрукти, можливо, навіть із овочів робити смузі, але, як бачите, ми вирішили зробити з полуниці, з банана, з ківі, з морозива і ще ми вирішили додати, а саме ананасового соку, якось так зробити його, об'єднати все разом і спробуємо, що у нас вийде.
Ну, дивися, давай зараз. <clears throat> У мене просто, як тобі сказати, я буду водієм. О, я не знаю, чи це можливо, то потрібно було мілкіше трошки, я не знаю.
Нашої машини.
Ну, зараз. В мене є просто категорія до водіння блендера, і тому от саме я сідаю за кермо.
А добре, що ми вранці робимо смузі, тому що саме вранці треба їсти смузі, ввечері теж можна перекусити, бо це не важко для нашого шлунку.
А от скажи, будь ласка, смузі потрібно їсти чи пити?
Багато хто його просто п'є через такі величезні соломинки, знаєш, навмисно продають не дрібні.
Так.
Ну давай, <laughs> запускай.
А дехто його їсть ложкою. Особисто я їм його ложкою, тому що можуть залишитися деякі фрукти. Я навіть не люблю, коли воно повністю перемелене, а є шматочки. Ну, але
А от мені зараз цікаво, через цей шум нас чують наші телеглядачі чи ні?
якщо чуєте, телефонуйте до нас <laughs> і махайте.
Як ти думаєш, спочатку потрібно додавати морозиво чи сік?
Спробуємо додати морозиво, щоб нам все не пирскало, але треба переконати всіх наших глядачів, що не потрібно ні в якому разі додавати цукру до таких смузі, тому що цукор лише псує смак. Якщо ви хочете чогось солоденького, краще додайте меду. Наш мед теж буде в наступному рецепті нашого смузі, але цукор ви не додаєте, тому що фрукти самі по собі є солодкі, добавте трішки солодких, трішки даю багато.
Так, давай морозиво, додавай морозиво вже, я вже не можу. Додавай.
<laughs> Чесно, я не знаю, скільки давати.
Давай я спочатку однієї ложки буде достатньо.
Давай. Я думаю, ще треба.
Так, давай ще. Давай ще.
І ще.
І ще трошки. Достатньо. І я думаю, що так само можеш вже і додавати сік.
А ну зачекай, Максиме, я дам соку і дуже далеко відійду. Ось так. <laughs> Не розпочинай. Дуже багато користі в таких смузі. Особливо, коли ви на дієті. Максим перейшов на режим турбо.
Так.
Ви можете свої смузі пізніше, після того, як ви приготували, прикрасити їх чимось. Це може бути навіть зелена петрушка, якщо це овочеві. Це може бути горішки, це можуть бути родзинки. Будь-яка прикраса не лише смачно, а й красиво буде виглядати.
Ну що ж, насправді у нас часу залишається не так багато, нам потрібно приготувати ще один смузі. І тому зараз ось цей смузі відправляється в склянку.
Смакувати ми будемо його разом із тим смузі, порівняти, який все ж таки.
Ну а поки ми будемо готуватися до наступного рецепту, вам ми пропонуємо переглянути сюжет про морозиво. І вже за 2 хвилини повернемось до вас, аби приготувати наступний рецепт.
Важко знайти людину, яка не любить морозиво. А що ми про нього знаємо? До прикладу, у світі кожні 3 секунди продається порція морозива, а на землі його існує більше 700 видів. Більше цікавих фактів далі у сюжеті.
За оцінками економістів, за рік у світі виготовляють морозива на 11 мільярдів доларів. Найбільше його полюбляють у таких країнах, як США, Нова Зеландія, Данія, Австралія, Бельгія і Люксембург. У Сполучених Штатах Америки президент Рейган у 1984 році офіційно оголосив місяць липень національним святом морозива. Холодний десерт обожнювали багато відомих людей. Наполеонові, до прикладу, вже в засланні на острів Святої Єлени привозили пристрій для виготовлення морозива. Дуже його полюбляв син Марії Медичі Генріх III. Він поїдав дуже багато морозива будь-яких сортів і в будь-яку пору року. Цікаво, що 5% людей готові обміняти свою улюблену кішку чи собаку на порцію морозива. Проте не для всіх цей продукт буде корисним. Якщо вас турбує зайва вага Або не хочеться набирати кілограми, потрібно звертати увагу на жирність морозива. Найменше непотрібних калорій буде в молочному – близько 130, більше у вершковому. А з пломбіром взагалі будьте обережними, там 400 калорій. Порція пломбіру може замінити вам повноцінний обід. Багато хто з нас любить морозиво з горішками. Горіхи корисні, але не потрібно забувати, що вони дуже жирні й калорійні. Від такого морозива краще відмовитися людям, які сидять на дієті і прагнуть схуднути. Тим більше зараз на ринку з'явилося дуже багато новинок морозива.
Ну, це фруктові два морозива, такі як папая і мохіто. Ну, це кисло-солодкий смак папаї, а мохіто – це м'ята і лайм, освіжаюче, дуже смачненьке.
Завдяки продуктам, з яких виготовляється морозиво, в ньому є багато вітамінів, мінеральні речовини, такі як натрій, калій, кальцій, магній, залізо та лактоза. Вони не тільки сприяють виробленню енергії, але й захищають організм від безсоння і стресів. Ще до однієї корисної властивості морозива можна віднести думку лікарів про те, що регулярне і поступове поїдання цього холодного десерту маленькими порціями сприяє гартуванню горла. Зверніть увагу на ключові слова – поступове і маленькими порціями. В іншому випадку замість холодного десерту ви ризикуєте перейти на ковтання гірких пігулок.
Ну а тепер відправляйтеся до магазину і ласуйте з дитинства улюбленим десертом. Тим більше вчені довели, що морозиво покращує настрій і робить людину щасливою.
Максим вже думав, як красиво оздобити, щоб дійсно виглядало не лише смачно було, а і виглядало естетично і красиво.
О, от так, уявляєте? Насправді, наступний рецепт буде робити Яна, я буду їсти морозиво.
Буде їсти морозиво, почувши таку корисну інформацію, яку ми почули, що дійсно від морозива не також сильно можна і поправитись, і не так же сильно можна захворіти, тому що дійсно можна загартувати своє горло, якщо їсти його маленькими порціями і часто.
<laughs> Так, давай, наступний рецепт у нас має бути з курагою і з вівсянкою, тому
З курагою, курага, родзинки, мед, вівсяні пластівці і яблучний сік знадобиться вам для такого смузі. Як бачите, не лише з фруктів можна.
давайте тоді родзинки вже кидай туди, кидай їх туди.
Давай.
Я буду дрібненько різати курагу, тому що нам потрібно буде насправді подрібнити доволі таки курага і родзинки.
Дуже складно буде в блендер.
Ну так, вони, мені здається, трошки не такі м'якенькі, як у нас полуниця, ківі і банан.
Якщо у вас вдома є вага, ви можете собі на вагу певну кількість грамів вимірювати. Ми собі дивимося на око і на наш смак.
На око. Так, ну насправді, мені здається, багато полуниці або багато кураги не буває, тому...
Ще вівсяні пластівці ми додамо.
Але мені здається, спочатку, чи будемо вже одразу з вівсяними пластівцями це все.
Одразу, у нас ще мед має бути, ми пізніше мед додамо.
Давай.
До речі, у нас дуже смачний мед із різними травами, дуже пахне.
Так, мед, який нам, до речі, подарував Федір Шандор, це мед Святого Патріка з різними травами, спеціями і зеленого кольору. Він взагалі у нас.
Чесно, я вважала, що сюди ще потрібно додати йогурт. Я коли вдома робила з сухофруктів, я впевнена була і переконана, що потрібно йогурт. Ну, спробуємо, можливо, і вийде і так.
Ну, без йогурту, мені здається, так само буде нормально. Так, пластівці ти всі висипала, чи ти скільки нам потрібно там було?
Ні, пластівців потрібно лише 3 столові ложки, я їх дала, можливо, трішки більше, але ще дам, щоб він був максимально енергійним.
А мені здається, давай трошки.
Менше.
Ну, давай трошки менше. Хоча, нехай буде.
Якщо ви перейшли на здорове харчування і хочете фітоняшку, і кураги небагато, 80 грам вимірюй, Максим.
Кураги скільки потрібно? Так, кураги нам потрібно фітоняшкою. От фітоняшка таке популярне слово.
Та якщо ви хочете стати фітоняшкою, а що зараз стало мейнстримом, вам такі смузі будуть тільки в користь.
<laughs>
Але не потрібно лише їх їсти або пити. Ми з Максимом не визначилися, як потрібно правильно. Потрібно чередувати трішки здорової їжі, такої як ця, а можна інколи навіть важку з'їсти, щоб ваш організм міг мати користь і скачувати енергію.
Ну, насправді, я завжди говорю про те, що їсти можна все. Головне це їсти в міру, так і з розумом.
Але в міру.
Тобто, ну, хочеться вам якогось фастфуду, ну, з'їжте, ну, але не обов'язково кожного дня це робити. Один раз на рік, в принципі, можна. Знаєте, як кажуть, не рахується. Достатньо чи ще? Давай ще одненьку і все.
Достатньо, мені здається, ти вже забагато.
Знаєш, як кажуть, багато не мало.
Можливо, я дам.
Багато не мало, тому... <laughs> Я просто страшно.
Чесно, я так дивлюсь, і мені хочеться автоматично, я знаю, що коли у себе на кухні я готую, я їм, тому що посмакувати, ну інколи буває,
Ти ж казала, що ти не готуєш. А інколи і палка стріляє, так? Один раз в році.
<laughs> потрібно її готувати. Дивіться, в нас же всі інгредієнти, залишилося тільки дати меду, але це вже коли будемо в блендері працювати.
Так.
І яблучного соку.
Ну, я насправді... <coughs> Окей. Ну що ж.
Можливо, давай рідкого дамо, давай. Ні, ми, мабуть, меду дамо, щоб нам допоміг.
Так, мені здається, я навіть думаю, що ми навіть і соку можемо дати одразу. Дві склянки, так?
Так.
Так. Ложку меду.
Знаєте, я раніше думала, що не варто це все мішати, але в шлунку і так перемішається, так що... <laughs>
Геніально, насправді, так. О, пішло. Ну, насправді, я оцей рецепт, коли побачив і подивився, що вівсянка там повинна бути сирою, я здивувався трошки.
Дуже важко її молоти, але можна вибирати собі на смак. Або це буде з морозивом, або це буде із сухофруктами.
Або в нас в студії зараз буде новий ремонт. Ну, нагадай поки рецепт.
Ми використовували в своїх рецептах, зокрема в цьому смузі, курагу брали, родзинку, мед, вівсяні пластівці і яблучний сік. І, звісно ж, мед у нас з різними травами. Будемо пробувати, який у нас вийде. Дуже добрий такий смузі для кишечника. І з морозивом, і без морозива. І корисно тим, що ні в якому разі вітаміни не зникають, тому що при готуванні інколи дійсно люди хвилюються, я там поставлю на пар, або, можливо, дам до якогось ще зварити, чи якийсь компот зробити із сухофруктів. Ні, коли ми робимо смузі, ні в якому разі будьте переконані, що вітаміни залишаються такими ж повноцінними, якими і були до того.
Дуже пахне в нас в студії зараз свіже.
Мені здається, дай ще трошки пластівців, тому що занадто рідке в нас вийшло смузі.
Правда?
Трошечки ще одну столову ложку. Я думаю, навіть дві давай. Тому що занадто рідке, нам треба було ми соку забагато дали.
Ранок на Тисі переходить на здорове харчування, і ми вам теж радимо це робити хоча б раз в тиждень, раз у декілька днів робити собі такі смузі, щоб особливо коли прийшла пора літа, особливо коли вже на ваших городах буде своя полуниця, будуть свої фрукти, свої овочі, ви можете робити і овочеві смузі, і смакувати їх разом із своєю родиною. Ти вже на мене.
Обережно! Тут гаряче! Ну що ж, наш ефір підходить до завершення. Буквально от ще декілька кол ось цим блендером, і смузі вже переливається в склянку. Ну, мені здається, що все.
Я пропоную вже спробувати, що в нас вийшло.
Так. Ось так. Ну що, барабанний дріб. Трррррр. Опа! Чудово. Я думаю, що це можна прикрасити так. Це ми заховаємо сюди.
Мабуть, курагою, тому що фруктів тут немає.
Так. Курага, от так.
Можете додати і горішки, можете додати всього корисного. Як бачите, сьогодні наш ранок був максимально фітоняшним.
Оп.
До нас завітали дуже цікаві гості, з якими ми поговорили, і до нас телефонували. І ми вам бажаємо гарного дня. Смакуйте смузі разом із «Ранком на Тисі».
Завтра літо. Побачимось.